У Корольовський районний суд відстоювати свої права прийшов підприємець Роман Кучер. Він вважає, у лютому цього року виконком прийняв незаконне рішення про демонтаж його МАФу на Старому бульварі. І тепер підприємець хоче оскаржити це рішення у суді та отримати компенсацію за втрачене майно.
Головна вимога моєї позовної заяви – це визнати незаконним сто сімнадцяте рішення від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Законність і незаконність встановлення даного об'єкта виносить лише суд. Міська рада і виконком міської ради, вони не мають права такого виносити поняття законне чи воно незаконне. Це виносить лише, лише суд. Мене лишили конституційного права довести це в суді. Ось, тобто винесли своє рішення, через півгодини чи через годину прийшли, його виконали, знесли, поламали, вивезли. Я хочу отримати кошти за своє втрачене майно і, можливо, просто вкладу в більш перспективний, більш цікавий вид діяльності. На той час, коли встановлювався цей об'єкт, були певні вимоги. Я їх всі виконав, я підвів і триста вісімдесят вольт, і всі необхідні комунікації. От. В той час був дзвінок з міської ради, хтось з активістів позвонив, сказав, що виносять рішення на мій демонтаж. Готуйся, до тебе вже бригада стоїть прямо під міськвиконкомом, ждуть це рішення і вони їдуть уже до тебе зносити. Коли приїхала ця бригада, мені навіть не надали копію цього рішення, щоб я його побачив. Даже, навіть якщо спиратися на їхнє попереднє рішення, по-моєму, шістдесят третє, де було написано, що на протязі однієї доби я маю право сам зробити демонтаж, то мені навіть цього, цієї можливості не дали, бо я б оскаржував би або припис, або те рішення, яке отримав би. Розумієте, я йшов би законним шляхом. Тому вважаю, що сама влада пішла абсолютно незаконним шляхом, я це буду доводити в суді.
Проводити зйомку судового засідання журналістам заборонили. Представники міської ради, які є відповідачами по справі, до судової зали не з'явилися. Перший заступник Житомирського міського голови вважає, МАФ на Старому бульварі знесли законно.
Та тимчасова споруда, яка була демонтована, вона стояла без будь-яких правових підстав, тобто жодного дозволу на встановлення цієї, е, як це м'якше сказати, мафу, да, цього не було. Тому ми діяли правомірно. Я також хочу нагадати, що е, пан Кучер також не повідомляв міськвиконком, коли встановлював е, цей маф. Да? Ну і пам'ятаємо, чи, е, чим займався пан Кучер, якою підприємською діяльністю. Тобто смажив шашлик і продавав горілку. Я вважаю, що в парку, в центральному парку міста така діяльність неприпустима, там гуляють діти. А те, що хтось позивається до суду, ну це право кожної особи позиватися до суду і можна оскаржувати, там, чогось домагатися, це є право. Тобто, який буде результат? В будь-якому випадку я хочу сказати, що ніякий суд не заборонить міській раді приймати такі рішення. Тобто ми будемо приймати, демонтувати і наводити лад в місті.
Наступне судове засідання по цій справі призначили на дев'яте листопада.